Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас таке запитання: бунт у Донецьку. Тобто, я так зрозуміла, що ходять вже чутки, що місцеве населення, ті, що під окупацією, зрозуміли, що не так то й добре. Вже дідушку цього запоребрічного вже не дуже, як то кажуть, лілеють і провозглашають. І так, давайте подивимося, чи дійсно це правда, що місцеве населення вже починає, ну, я так скажу, возбухати трохи, якось висловлювати свою думку проти Росії. Ну, да, але, ви знаєте, не так багато, щоб ви це розуміли, не так багато. Не так багато. Більше, ніж було, так, ось. Але я не бачу, що так багато, тому що все рівно пропаганда працює. Тобто, ось ці, наскільки я розумію, проповідники, такі як позитивні блогери різні, а вони все рівно роблять свою роботу, хоч їх вже і не слухають, мої дорогенькі. Ось, але ті позитивні блогери, вони все рівно, вони, я так бачу, що все рівно, ну, толку, ні, сильного бунту я там не бачу. Протестують так, не подобається так, ілюзії вони вже втратили, тобто вони вже бачать більше реальність. Ось, це так, але я бунту конкретного не бачу. І так, знаєте, що ще? Чи буде ця рушійна сила, ті, хто вже проти Росії, так? Чи будуть вони допомогою для українців, для українських військових, коли будуть визволяти Донецьку область? Ну, ви знаєте, по крайній мірі, заважати не будуть. Я не бачу, що вони аж дуже допомагати будуть. Ще раз, ще раз. Деякі дуже навіть чекають, мушу сказати, деякі навіть дуже чекають. Для них, як, знаєте, як останній ковток, як останній шанс, ось, якщо прийдуть наші. І відверто вам скажу, але більшість все рівно, я так бачу, буде скриватися. Комусь буде соромно, до речі, що мені йде, за те, що вони, наприклад, свою позицію поміняли. Ось, але відверто скажу, що великих аж дуже таких ні, але є, дійсно. Дійсно будуть допомагати, хто чим може, як прийдуть наші військові. Да, є така частина. Ну, давайте так.
Ця частина збільшилася. Я колись говорила, що Донецьку область, тобто Донбас, що буде важко, як би це сказати, буде важко відвоювати, тобто назад території, тому що, ну, дійсно, ви самі все розумієте, що люди там чекали Росію. Більшість, ну не більшість, я не буду зараз дивитися конкретно, яка частина, але багато хто чекав. Ось, ми дивилися відео, які там молодь, яка виросла і тому подібне. Ось, тому, в принципі, так, трошечки помінялося, багато хто чекає, багато хто готується навіть до цього, ось ця карта говорить. Вони так і готові, ну, готуються до того, що прийдуть наші визволяти, дійсно. Ось, дехто буде просто мовчати, дехто буде переховуватися. Багато з них, ось ця карта теж показує, що змінили своє бачення, поміняли свій світогляд, свої погляди, тобто трансформацію. Це 20-й аркан, мої дорогенькі, це значить, вони пройшли дуже велику трансформацію. Вони такі біди там пережили, там, знаєте, як сказати, ну, я люблю називати цю карту як Армагеддон, що там уже, знаєте, живого місця нема. Ось, і тому люди, але все рівно вони будуть так, скриватися, будуть боятися, будуть, розумієте, помсти будуть боятися деякі. Ось, якось так я це бачу. Ось, але дійсно, я бунту не бачу. Я бачу, єдине, що я бачу, що дійсно дехто просвітлів, порозумнів, прояснення і відход від ілюзій, ось ця карта нам говорить. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за такі чудові запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.